Усім привіт, здоровенькі були. Сьогодні середа, і я приїхала до лікаря. Приїхала сама, без Маші. А вони тільки повинні подивитися, нічого робити не будуть. Може, знімуть там шовчик один є. Почуємо, що скажуть. Це я в кабінеті, чекаю на асистента хірурга. Сьогодні мене буде приймати не самий хірург, який мені робив операцію, а його асистент. Отут будуть дивитися мою руку. Напевно, напевно, знімуть там той шовчик, бо щось є там, типа тоненько якоїсь леска така. Все, це сталося швидко. Навіть десять хвилин не зайняв процес весь. Перед тим дали такий папірчик, купа питань, шістнадцять чи що, розповісти, е, в якій важкості від одного до п'яти тебе болить рука після операції останній тиждень, ну і цей день. <clears throat> Треба було розписати, чи легко піднімати, чи болить ще там при підйомі тяжестів, ем, чи як ти спиш, чи тобі важко грати в теніс, там що, ну теніс я не граю, написала, що не важко, бо не граю. <laughs> Е, ну, відповісти треба було на якісь питання. Просто так прийти до лікаря <clears throat> тут нема. Я того інший раз, коли ми йдемо вперше до лікаря, якого ми ще ні разу не були, о, там треба записувати <clears throat> папірців двадцять. Тоді я тягну за собою Машу, кажу, Маша, йдемо. Бо я здебільшого не розумію такі якісь медичні там терміни такі, то Маша йде. А сьогодні Маша каже, мама, йди сама. Вона прийшла після роботи вчора вечором десь в дванадцятій годині, може і пізніше. Та каже, йди сама. Ну окей, пішла я сама. Собі думаю, нічого такого тут не треба робити, не треба писати. А лікар такий симпатичний, такий блакитноокий американець, такий світленький, гарний. І, ну, попитався, легенько зняв оцей шовчик, каже, я зараз тебе чуть-чуть тут потягну, потягнув, зняв. Я чула, що мене тут щось коле і щось тисне. І сказав, то, що ти розписала там, то так повинно бути перших дві неділі після операції, але воно потихеньку пройде, воно за пару місяців пройде. Вона, він каже, де місце саме болить? Я кажу, болить отут, тут в основі долоні, отут, де розрізаний був цей е, сухожилля це. Тут воно було так розрізане. Отут і болить. А, але вже я і гладила, вже я і ем, вчора на роботі їсти дитині готувала.
Питається там теж, коли береш ніж, чи легко рубати. <clears throat> От яблуко я ще чищу, а от уже щось тверде порізати, де треба натиснути ножем отут на долоню, тоді ще болить. Ну болить, він каже, ну болить, бо ще буде боліти, бо тебе там ще не зажило. І сьогодні зранку я просто, знаєте, так якось ем, інстру, інструктивно взяла і відкрила бутилку води. Потім зрозуміла, що я можу відкрити бутилку води, чого я не могла робити останній, я не знаю, рік, напевно. Я не могла відкрити воду зранку. От не стискалися ці пальці і не було сили в руках. Сьогодні я відкрила. Може, то вода була легко закрита, що не знаю, але то була нова бутилка. І це мені зразу, я зробила це. Ну, і він питається, що з лівою рукою. Я кажу йому, ти знаєш, ліва рука не така була важка, не така, як права. Вона була легше. І зараз вона, він каже, ну, якщо ти надумаєш, приходь, але повинна повністю зажити ця рука. Це повинно пройти три місяці. Він каже, давай, якщо хочеш, я тобі зроблю appointment через три місяці. Або ти позвониш сама. А я кажу, окей, я позвоню сама через три місяці і зроблю appointment. І він каже, от коли надумаєш робити цю, то повинна хорошо зажити ця, щоб вже ця рука була робоча, як має бути, тоді будемо робити цю. Ну окей, це три місяці як мінімум має пройти. І тоді щось треба буде робити з цією. Ну, якщо вона не стане гірше, ця рука, то може і робити не буду. Ну, трохи терпне вона, ну не так сильно, як ця. Це і була така геть проблема. Біда була з цією рукою і все. Рахунок ще за операцію не прийшов. Страхунки можуть приходити пізно. І я вже в такій якійсь, знаєте, в таких думках, скільки то може прийти. Страховка в мене покриває операційні ці розходи, по-моєму, тільки п'ятдесят чи сорок процентів. Ну і все, до роботи, мені ще годину до роботи. Я все Машу прошу, Маша, роби мені до роботи, роби пораньше appointment и, щоб я встигала, щоб я не запізнювалася. Маша вже на автоматі робить пораньше, пораньше, а тут такий appointment, десять хвилин та й appointment, а, пів, а годину треба ще чекати. Ну окей, мені їхати може тут хвилин п'ятнадцять. Так що отакі справи. Йдемо на поправку. Друге я йому показала, друге у мене якісь бурсіти тут, то, то. Так знаєте, як кажуть, як не, так би сказала, чисто по-українськи, але <laughs> щось мені соромно такі говорити речі. Як не одне, то друге. Як можна сказати, як не одне, то друге по-українськи? Всі ви знаєте, а ну скажіть.
От ото вийшло також, він каже, бурсіт, що це є бурсіт. Що це, ну, щось тут у суглобі, запалення було колись суглоба, чи цьому суглобу щось не вистачає, і є бурсит. Така є, так, типу, як киста. Є отут невеличка, отакий bump, я не знаю, якщо вам видко, отакий горбик. І є тут. І я йому кажу. А він каже, це невелике, нема тут ще чого робити, коли стане більше, тоді будемо думати. І знов щось треба думати. А я кажу, чимось можна це мастити? Він каже, масти, пробуй якимось мазями, якимось цими. Поки роби то, що ти, типу, вважаєш за потрібним. А потім, як буде гірше, як це буде більше, тоді будемо вирішувати, що, що це є і що робити. Про бурсит я також начиталася, що це таке бурсити. Це також фігня така, але поки це якась така невелика степінь, то ще можна і так обійтися. Ой, як кажуть, радість не радість, як не одне, то друге. Може, хтось мав проблему з цим, як вирішували? Може, у когось були, що тут збирається рідина. Він каже, що це часто буває в організмі такі речі. Ну, вже знаєте, як в організмі йде збій чогось, то вже збивається вся система. Як не одне, то друге. Як не одне, то друге. Та є, <clears throat> що ще? Ну, от ми приїхали також вчора. Даже в дорозі ми вже читали, що був знов shooting у Техасі, знов там купа загиблих, розстріляних. Це дурдом, що в цій Америці робиться. І все отуда, ота Центральна Америка. Техас, Теннессі, там були теж shooting и. Ужас. Не знаю. І по таких закладах, де, де багато людей збирається, як не у цьому торговому молі, то в школі, то в якомусь барі нічному. Оці shooting и. Shooting и – це розстріли масові. <clears throat> Зброї багато на руках і все. І що ти зробиш? І рано чи пізно та зброя все рівно дає за себе знати. Страшно кудись вийти з хати. Хоча у нас тут, у нас тут ніби тихо. Зараз починаються ці ем, фестивалі українські. Зараз уже з кінця травня. Але то десь у Нью-Йорку, в Штатах треба їхати десь туди, upstate Нью-Йорк. Декотрі робляться тут в Нью-Йорку в центрі, якісь на Манхеттені проводять. Але всюди треба їхати. Це, це, це не є, знаєте, в якихось шаговій доступності. Треба їхати як не поїздом годину, то машиною годину. Треба їхати. Не знаю, чи будуть бажаючі, чи будемо збирати якусь компанію. Побачимо. Сонька точно схоче піти.
Лиш би, знаєте, дозволила погода. Ну, та й робота завжди, ця робота і робота. У когось є вихідні, а у когось нема. Хтось хоче веселитися, а хтось хоче просто відпочити від робочої неділі. Ми колись приходили туди у, в апартменти після роботи. Поїли та й що? Лягаємо. А вчора я приїжджаю додому, а Стьопа вже траву косить. А я собі думаю, бачу, як, як міняється зразу життя, що він прийшов раніше з роботи, щось не було там роботи в них чи що. І він прийшов з роботи і вже взявся траву косити. А так в апартментах, ніби в квартирі, лежав би. Ну, у нього ще був, це ж хобі рибалка. Ще, правда, щось він на рибалку не ходив, то одне, то друге, то одне, то друге, то хата. І на рибалку щось вже в нього, знаєте, щось вже інше передує. Рибалка вже лишається так, вже він бачить, що коло хати щось треба зробити. Хата – це така штука. Вона бере час, хоче рук, хоче догляду. Хм, да. І я прийшла, полила свої ж оці ем, чорнобривці. За тиждень, за тиждень деякі повиходили, а деяким треба дві неділі, щоб, щоб вилізти. Може, на вихідних поїдемо, я докуплю собі на клумбу м, лаванду. От хто любить лаванду, скажіть? Я не люблю її як на запах, ну не то, що не люблю, ну не подобається. Особливо, особливо є, коли такий є насичений запах лаванди в якихось цих е, е, воздухоосвіжувачах повітря. А, от люблю її, коли вона на клумбі, вона додає якогось такого кольору, гарний колір, кущики такі гарні, квіточки такі голубі гарні. Оце мені лаванда подобається. Поклала би там за цими квітучими. Зараз ці квітучі відквітуть і опадуть, а я би поклала там лаванди. Є великі такі лаванди продаються, є поменші. І є такі лаванди, що м- м- зимують. Не всі, правда, але є. Ой, так що є плани, є плани, є куди гроші класти, є що робити коло хати. Ви знаєте, мені навіть не віриться, що це моя хата. До цих пір мені не віриться. Хоч ми там уже і сіки наробилися, і пішли відпочивати з того всього. Ці руки ж коло тої хати, і скільки красили, і скільки мастили, <laughs> і все. І все рівно, і далі, і далі. Мені не віриться, що це моє. Ще, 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 до речі, треба апартменти піти помити.
Степан там познімав нам перед відпусткою, познімав уже карнізи, познімав то все, там треба тепер дирки зашпаклювати. Не знаю, чи нам вернуть депозит, тому що вісім років ми там прожили, чи нам вернуть депозит. За вісім років ми не робили ремонти, бо вони не дозволяють робити ремонти, не малювати ні в що різне, тільки то, що вони хочуть. Трошки десь не десь там і стіни попукали. Вони скажуть, що після вас стіни попукали, треба робити, і депозит можуть не вернути. А депозит у нас там дві з половиною тисячі чи що. Так що не знаю, побачимо. Але треба йти вимити то все там, вишкребти. До кінця травня ми маємо здати ключі. Отак. Там гроші, і там гроші, і там гроші. Шкода буде, звичайно, як вони заберуть, дві з половиною тисячі на дорозі не валяється. Ну нічого, як буде. Поїхали до роботи. Поїхали, побачимо, що там моя зазулька робить. У нас сьогодні тепло двадцять п'ять, так що ми далі гріємося. Оцю кофту прийдеться зняти, це у мене така футболка спортивна. Хоча зранку ще прохолодно. Але вже добре, видно, що вже літо, зелено, краса. Зараз вам покажу. Поїхали. Ну ось дивіться, яка у нас краса, літо вже навкруги. Я сподіваюся, що у вас також вже краса і також уже літо. Що у вас також кругом уже все зелене, все гарне. У кожного своя краса зараз навкруги. Ну, у нас така. Саме чудова пора року, весна. Це я проїжджаю через містечко Вестфілд. Це круте містечко, досить дороге. Воно так користується попитом у всіх, не тільки у наших і в американців. Звичайно, у тих, хто має гроші. Тут дуже дорога нерухомість. І тут є train station, як сказати, зупинка поїзда, який їде у Нью-Йорк. І цим воно важне, це місто, що має зупинку, сполучення з Нью-Йорком. Не всі містечки тут навкруги нас мають зупинку. А ті, котрі мають, ті користуються у тих людей, хто працює в Нью-Йорку. А так як тут їх багато, То попит великий. Ну і Нью-Джерсі рахується пригород е, Нью-Йорка. Тут живуть всі ті, хто працює. А працюють, в Нью-Йорку працюють хто? Магнати бізнесу. І тут живуть, і тут дітей вони вирощують на природі, на красі. До речі, ох, хто ще не знав, Нью-Джерсі називається ще штатом садів, Garden State. Тому що тут дерев багато. На літаку ми пролітали і летіли вже так низько, що можна було бачити землю. <clears throat> Так от, пролітаючи над, там, над Каролайнами, Теннессі, мені здається, там ми летіли над тими штатами, там зовсім нема дерев. Тільки залетіли <clears throat> на територію Пенсільванії, Нью-Джерсі, і зразу зелено, буйно зелено, така, ну, просто вся зелена територія. Так що зелені нам вистачає. Ще в себе біля хати щось треба посадити, щоб було зелененько. І буде все добре. Я колись тут працювала, отут недалеко, коли приїхали, півтора року з проживанням біля двох діток. Ой, навіть не знаю, тепер ці дітки вже, напевно, великі. Молодшому хлопчику було три з половиною, як я прийшла, а дівчинка була лише шість місяців мала. То тринадцять років я вже тут, то вони вже го-го-го, повиростали. Так і хочеться колись заїхати, але подумають, чого прийшла. А телефони і контакти десь пропали вже, нема, загубилися. Я до роботи, мені вже тут недалеко, рукою подати. З вами буду прощатися. Всім пока, тримайтеся. Дасть Бог, все буде добре. Дасть Бог, і мир буде швидко вже. Всім мирного неба, спокою, добра. Bye-bye.